Кременчук завжди був спортивним містом. Розвиток фізичних активностей розпочався ще понад 100 років тому. Тож цього року деякі спортивні клуби, стадіони та команди відзначають свій ювілей. 105 років тому, у травні 1918 року, був створений спортивний гурток «Металіст».
Команда «Металіст» була найкращими у футболі та гандболі. А видатними гравцями цієї команди були брати Григорій та Олександр Швидченки, а також видатний Петро Ракітін, електрозварник та один із світових геніїв зварки, який встановив світовий рекорд.
1928 року у Кременчуці був відкритий один з перших стадіонів міста, який згодом збирав величезну кількість глядачів і спортсменів. Розташований він був на місці сучасного стадіону «Прадкредмаш».
Його відкрили 2 травня 1928 року біля озера Безім'яного по Покровській вулиці. Коли взимку озеро замерзало, там відбувалися хокейні баталії. Цікаво, що у нас зберіглася фотографія цього стадіону. Перед війною цей стадіон назвали «Динамо».
Також у цьому році відзначає свій ювілей стадіон вагонобудівного заводу, який будували працівники заводу у 1933 році.
Трохи пізніше цей стадіон перейменували, і він вже називався «Авангард». Також деякий час його називали КВЗ – Крюківський вагонзавод. Тут були найкращі футболісти Крюкова та Кременчука. І одна з перших команд була зафіксована на світлинах крюківських спортивних баталій. Цікаво, що на цьому стадіону були виховані команди і волейбольні, і городошні. Також тут з'явився теніс.
Цьогоріч ювілей міг бути і в автомотосекції, яка була створена при стадіоні вагонобудівного заводу у 1938 році. На той час у секції тренувалися 25 спортсменів.
На 1940 рік було вже дві таких секції, причому одна з них нараховувала 25 жінок, які могли водити і автотранспорт, і мотоцикли. Влаштовувались також автомотопробіги, один з яких зафіксований у 1938 році, тобто в перший рік відкриття автомотосекції.
Спортивний зал льотного коледжу ХНУВС має більш ніж півстолітню історію. 55 років тому, у 1968 році, за участі студентів в одному з корпусів навчального закладу був побудований спортивний зал. У 1989 році його реконструювали. Тут проводилися змагання з волейболу, футболу, фехтування та дзюдо. У цьому спортзалі були виховані національні чемпіони. Цей спортивний зал функціонує і сьогодні. Завдяки ентузіазму та наполегливій праці мешканців Кременчука, наполегливості спортсменів та їхній любові до активного життя були створені перші спортивні організації та спортивні споруди. Місто Кременчук розвивалося, зростало і досягало великих спортивних перемог. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.